Я хочу зараз подякувати всім представникам енергетичної галузі України, всім фахівцям енергетичної галузі України за те, що ви знайшли час і можливість обговорити дуже важливе для країни питання. А насправді, що відбулося? двадцять другого вересня об одинадцятій годині шістнадцять хвилин Верховна Рада України проголосувала в першому читанні законопроект про ринок електроенергії, який поданий урядом пана Гройсмана і який підтриманий в тому числі профільним комітетом. У нас також присутній керівник підкомітету профільного комітету по енергетиці, який представляє «Самопоміч», пан Підлісицький. І я думаю, що у нас сьогодні мусить бути досить чесна, відверта, а насправді життєво необхідна для України дискусія. Я можу сказати про позицію мою особисто, як людини, яка добре знає енергетичний ринок України. І я думаю, що ви пам'ятаєте, що на посаді прем'єр-міністра і на посаді віце-прем'єр-міністра по паливно-енергетичному комплексу ми з вами разом реформували енергоринок і робили його таким, як він є сьогодні. Так от, для мене особисто і для нашої команди цей законопроект про ринок електричної енергії є початком нової трагедії на енергоринку для українського народу, для українських споживачів. І я хотіла би висловити в першу чергу свою позицію, а потім надати слово всім бажаючим, щоб ми мали можливість це обговорити. Я зразу хочу чесно сказати про оцінку «Батьківщини» і про мету «Батьківщини». По-перше, ми вважаємо, що це глибоко корупційний закон пана Гройсмана, який вводить на ринок електроенергії, який сьогодні дійсно функціонує як ринок, вводить посередників, вводить ситуацію, при якій е, ну, більш-менш дешева порівняно з тепловою атомна електроенергія, е, більш дешева гідроелектроенергія буде віддаватися або напряму, або через посередників е, тим споживачам, які представляють наближені кола до влади, або які зможуть на корупційній основі отримати дешеву електроенергію, а дорога теплова енергія буде доставатися громадянам України і буде насправді підвищувати в три-чотири рази вартість електроенергії для громадян України. Це законопроект, який приймається для введення на енергоринок посередників, яких до сьогодення не було ніде. На енергоринку сьогодні не існує посередників, спекулянтів, які на корупційній основі купують дешеву електроенергію, а потім її перепродають на основі бартеру або на основі вибраних споживачів.
Цей закон вводить таких посередників, вводить корупцію, вводить абсолютно ручне управління ринком електроенергії. Сьогодні ручного управління ринком немає. Для того, щоб навести вам приклад ручного управління ринком, я просто вам скажу, що народ України, а також дрібні споживачі в цьому законі трактуються як побутові споживачі, і постачальниками для побутових споживачів цим законом передбачаються постачальники універсальних послуг. Тобто реально універсальну послугу будуть постачати трейдери, тобто посередники, тобто спекулянти, які, увага, за певним пунктом шістдесят четвертим статті першої, в принципі, визначено, що продаж здійснюється в тому числі через посередників, тобто перепродаж. Перепродаж – це чиста торгівельна операція, яка абсолютно не потрібна сьогодні на енергоринку. Крім того, сказано в вісімдесят другому пункті статті першої цього закону, що універсальна послуга буде постачатися таким чином, що постачальники такої послуги будуть визначатися Кабінетом міністрів України. Скажіть мені, будь ласка, який же це ринок, якщо універсального постачальника буде визначати Кабінет міністрів України, і це означає, що буде призначений будь-який посередник, який насправді може бути призначений на корупційній основі і може бути призначений на основі е, нечесного тіньового лобізму. І це, безумовно, призведе до того, що кожен посередник захоче брати посередницькі послуги, а посередницькі послуги – це додаткова складова в ціні на електроенергію. Но в той же час я хочу, щоб ми всі згадали двохтисячний рік. двохтисячний рік, коли оце те, що сьогодні Кабінет міністрів разом з профільним комітетом і разом ще із грантовими організаціями, які споживають гранти, в тому числі за лобізм, за те, що вони лобіюють, в тому числі чужі абсолютно приватні е, інтереси, а не інтереси народу, то якраз цей закон, який зроблений, він повертає нас в дев'яносто дев'ятий дев'яносто восьмий рік, коли існували посередники на ринку електроенергії, коли існували прямі контракти, коли атомну і гідроелектроенергію по прямим контрактам подавали напряму споживачам таким, які хотіли мати дешеву електроенергію, наприклад, хімічним, наприклад, металургійним, а насправді вимивалися всі обігові кошти. По прямим контрактам там існував бартер, тому що кожен постачальник хотів здешевити для себе обсяг електроенергії, який він постачає, і в підсумку корупція зруйнувала ринок електроенергії, а це саме те, що прописано в цьому корупційному законі. А потім ми з вами прийшли до того, що в деякі регіони України в дев'яносто дев'ятому році електроенергія подавалася по дві години на добу, Вщент була зруйнована вся генерація, заборгованість по заробітним платам шахтарям, енергетикам складала просто роки. Крім того, атомні електростанції були не забезпечені ядерним паливом, і частина просто потужності атомних електростанцій простоювала. І тепер, після того, як ми разом з вами, а тут багато людей, з якими ми разом виводили тоді країну з цієї кризи, і ми вводили енергоринок, в якому немає ніяких посередників, немає ніяких націнок. Іде гідро, атомна, теплова, іде на спільний ринок, формується спільна ціна, а теплова електроенергія якраз і відрізається та, яка найдорожча, а найдешевша йде в енергоринок і споживається всією країною. Це єдиний ринок, який може в цих умовах працювати. Ринку такого, як можна піти купити хліба в магазині, чи піти купити, як кажуть деякі члени енергетичного комітету, пиво, підіть пиво купіть, там, бачите, різна ціна. Такого не буде, тому що у нас атомна електроенергія – це монополіст, гідроелектроенергія – це монополіст, а теплова електроенергія, якщо вона буде сама по собі працювати, вона абсолютно не забезпечить потреби ринку. І, до речі, там теж тотальний монополізм через нечесну корумповану приватизацію теплоенергетики, яка була проведена. Там теж монополізм. І тому я підтримую сьогодні експертів, які, проаналізувавши цей закон, написали публічну статтю і сказали, що після прийняття цього закону монополісти можуть відкривати шампанське. А ще корупціонери можуть відкривати шампанське. Я думаю, що і пан Гройсман може відкривати шампанське, тому що він буде сидіти на роздачі права е, подавати універсальну послугу населенню України. Це означає, що він буде визначати, хто буде заробляти посередницькі гроші на дешевій електроенергії, постачаючи її втридорога населенню України. Це те ж саме, що відбувається з природнім газом. Коли провели закон про ринок природнього газу, а насправді підвищили в дев'ять разів ціну газу для населення. Оце саме готується по електроенергетиці. Я хотіла би, щоб ми зараз обговорили це, провели дискусію, подивилися, хто голосував за цей законопроект, тому що голосували за цей законопроект лобісти монополістів і лобісти корупції. І розробляли цей законопроект лобісти корупції і лобісти монополістів. Тому е, ми, як партія, і я, як керівник партії, ми будемо просто публічно боротися проти руйнації правильно працюючого ринку електроенергетики. Якщо хтось хоче прямих контрактів на постачання електроенергії споживачам, Ми за те, щоб дати таке право новопобудованим потужностям. Будуйте нові теплові електростанції, будуйте нові малі гідроелектростанції, будуйте альтернативні потужності по виробництву електроенергії і постачайте по прямим контрактам. І це буде абсолютно чесно і правильно. Но використовувати державні монополії, які виробляють гідроелектроенергію, атомну електроенергію, для того, щоб заробляти на посередницьких послугах, на підвищення тарифів для населення на електроенергію, ми цього не допустимо. Ми будемо піднімати профспілки, ми будемо поіменно називати авторів, і перший, хто несе за це відповідальність, це пан Гройсман, який проводить корумповані моделі. Я переконана, що існують великі корпорації, зацікавлені в цьому законі. І я переконана, що у них є гроші купити і експертів, і громадянське суспільство, і в тому числі об'єднати свої зусилля з великими транснаціональними корпораціями, які також мають зацікавленість заробити вже на знекровленому родинному бюджеті українців. Але ми для того і є, щоб це зупиняти. Крім того, я хочу сказати, що тут також закладений той самий механізм руйнації самої енергогенерації. І це вкрай небезпечні речі. Тому круглий стол, який сьогодні ініціювала партія «Батьківщина», громадські організації, які сьогодні представлені за круглим столом, ми ініціювали для того, щоб послухати, подискутувати, задати питання і після того перейти вже до того, як цей закон зупиняти. Я вважаю, що його треба зняти з розгляду, його треба відкласти в сторону і треба поіменно визначити, хто розробляв і хто лобіював те, що руйнує Україну і знищує людей. Також хочу сказати вам, що посередництво, яке тут закладено, абсолютно нікому не потрібно. Трейдерство – це прямо закон для посередників, а не для генерації, не для виробників і не для споживачів.